На Рівненщині триває будівництво нового корпусу лікувально-реабілітаційного центру. Тут надаватимуть допомогу пацієнтам із важкими черепно-мозковими та спинальними травмами. Заклад, на базі якого зводять новий корпус, нині серед ключових в Україні, де виходжують захисників із такими тяжкими травмами. Новий корпус планують звести до кінця року.
Почали штурмувати посадку, нас крили міномети, артилерія. І, виходить, прильот був возле мене, спинний мозок поранений.
Тяжке поранення 23-річний Ярослав отримав під час штурму ворожих позицій у Запорізькій області. Добровольцеві пощастило, його евакуювали з поля бою, та він не відчував ні рук, ні ніг.
Зараз відчуваю праву сторону, ногу відчуваю праву. Є трошки рухи в ногах. Руки працюють, але пальці не працюють.
Поставити бійця на ноги вже кілька місяців намагаються у Рівненському обласному шпиталі для ветеранів війни. Весь цей час від чоловіка не відходить дружина.
Я зрозуміла, що він хоче захищати батьківщину, то прийшлось миритися. Пишаюсь. Така, як у нас травма, це треба час.
Серед пацієнтів реабілітаційного центру і Микола.
Був я в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Пекло.
Їхні позиції окупанти накрили градами.
І мені осколок з града, виходить, прилетівся в каску. Продавило мені черепа і проламало. Лікарі спочатку не давали шансів на виживання.
Та 23-річний боєць дуже хотів жити і нині робить усе, аби одужати. З ним, як і з рештою пацієнтів, працює мультидисциплінарна команда фахівців. У цьому шпиталі беруться за надважкі черепно-мозкові та травми хребта. Мають відділення на сотню ліжок, та нині цього вже мало, бо пацієнтів значно більше. Тому почали зводити новий корпус для реабілітації. Його вартість понад мільярд гривень і основну частину виділяє держава з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Вже майже добудували багатофункціональне укриття, де розташують операційні та зали телемедицини для консультацій з іноземними фахівцями. Новий корпус буде великим і просторим, його оснастять сучасним обладнанням.
Ми будемо запроваджувати тут нові методи лікування спінальної травми, це, зокрема, інвазивна та неінвазивна стимуляція спинного мозку. Також передбачена лабораторія стовбурових клітин, де будуть використовуватись новітні технології саме в лікуванні травм спинного мозку.
Завершити будівництво планують до кінця року. А ще у шпиталі відкрили першу в Україні майстерню крісел колісних. Тут навчатимуть людей з інвалідністю користуватися засобами, які допомагають їм пересуватися. Для цього встановили спеціальну смугу перешкод, аби легше призвичаїлися до повсякденного життя у побуті і на вулиці.
Дуже багато є різних бар'єрів, які зачасту ми кожного дня маємо долати, і завдяки цьому залу ці бар'єри вони долаються легше.
У закладі є все необхідне, аби максимально відновити наших захисників. Головне, що для цього є велике бажання і в медиків, і у самих пацієнтів.
Ніхто з нас не рождається військовим, я вам так скажу.
Але захищати свою країну потрібно. Тим більше це ж батьківщина. Хто як не ми.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.